Давайте поговоримо про економіку. З 1 липня повертається ПДВ на все пальне до 20%. Сьогодні це 7%. І сьогодні триває велика дискусія в суспільстві, а чи варто це робити, чи ні. Я поясню, чому команда «Розумної політики» зареєструвала законопроект, який пропонує продовжити пільговий період до кінця війни. По-перше, будь-яке збільшення податків на пальне відобразиться на його ціні. Як для наших аграріїв, як для вас, які на сьогодні дивляться, так і для Збройних сил України. Тому що все, що буде коштувати дорожче, це перекладається на кінцевого споживача. Ми сьогодні собі це дозволити не можемо, особливо в умовах того, що наближається посівна, наближається аграрний сезон, і ми повинні якомога меншою зробити собівартість цих товарів. І сьогодні, підіймаючи ставку на пальне, ми робимо підніжку для наших аграріїв. Ми не повинні цього робити, тому я дуже сподіваюся, що Верховна Рада дослухається до розумної політики, розумних пропозицій і підтримує цей закон.